Далі буду розказувати вам, що відбувається в Часовому Ярі. От напередодні, ви знаєте, на 24 каналі ми вам розповідали про те, що видання Forbes підлічило, що загалом за 3 місяці активних бойових дій на Часовоярському напрямку росіяни втратили орієнтовно 99 тисяч особового складу. Ну, це і 200, 200, і 300, аби ви розуміли, це не повністю ліквідовані. Так от, російські окупанти, це вже повідомляють наші представники наших військ, російські окупанти зайняли певну частину міста Часів Яр. Вони зайшли в ті руїни, ось що ви бачите, що самі спричинили, і несуть чималі втрати. Про це сказав речник оперативно-стратегічного угрупування військ "Хортиця" Назар Волошин. Він зазначив, що ворог тисне і продовжує проводити активні бойові дії на різних напрямках, але сили оборони тримаються і дають адекватну відсіч ворогу. Говорячи про ситуацію в місті Часів Яр, Волошин зазначив, що минулої доби було зафіксовано понад 250 обстрілів з різних видів озброєння. Ворог зайняв певну частину мікрорайону міста і поніс чималі втрати. Так, противник близько 5 тисяч поклав за час операції по взяттю одного чи півтора кварталу Часового Яру. Російські матері і дружини мають знати, що їхні 5 тисяч чоловік не повернуться додому, бо намагалися взяти по певний район населеного пункту, наголосив речник ОСУВ "Хортиця". Він також зазначив, що цікаву техніку було знищено підрозділом 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила за допомогою дронів, ворожу самохідну установку «Тюльпан». Волошин також пояснив слова головнокомандувача Сирського, який днями сказав про збільшення лінії активного фронту. Речник ОСУВ "Хортиця" зазначив, що йдеться про торецький напрямок, бо там противник намагається проводити активні бойові дії, здійснюючи обстріли із різних видів озброєння та авіації. Каже наступне Волошин. Противник там намагається проводити активні бойові дії і здійснює обстріли з різних видів озброєння, а також з авіації по населених пунктах. Зокрема, це і Шуми, і Нью-Йорк, і безпосередньо сам Торецьк. Залізне, Північне і Південне. Тому малось на увазі, що ворог намагається зі сторони Горлівки, якраз на торецькому напрямку, в сторону Костянтинівки штурмувати позиції наших військових. Звісно, що він переважає там піхоту та застосовує також артилерію та авіацію, додав Волошин. Загалом я хочу вам сказати, по цьому напрямку Торецьку там зараз трішки розгорівся скандал, тому що в червні місяці одних з підрозділів територіальної оборони дислокували туди і додали до 41-ї бригади, і там зараз пішли заяви, начебто керівництво 41-ї бригади неправильно керує ТРО. В свою чергу представники 41-ї бригади кажуть, що це все є дискредитація. Будемо стежити за цим. Ми розуміємо, що нічого не буває ідеально. Ми розуміємо, що виникають, звичайно, всі люди, і виникають якісь непорозуміння або конфлікти і з'ясування так між підрозділами. Ну, але головне – це тримати стрій і розуміти, що єдиний ворог, хто у нас є, це є Російська Федерація.
До речі, якщо говорити про Російську Федерацію і що ж там думають на болотах, так от росіяни відповіли на запитання, чи варто застосовувати ядерну зброю по Україні. Застосування Росією ядерної зброї проти України вважають виправданим 34% росіян, опитаних фахівцями російського Левада-центру. Про це йдеться в дослідженні, оприлюдненому соціологічною установою. Так, на питання, чи може бути виправдане застосування Росією ядерної зброї під час поточного конфлікту в Україні, 10% респондентів відповіли «точно може». Ще 24% «скоріше може» відповіли. Скоріше не може, так сказав кожен п'ятий опитаний. Точно не можна, лише третина відповіла. При цьому порівняно з квітнем минулого року частина тих, хто відповів «скоріше може», зросла на 5%, а тих, хто відповів «точно не може», зменшилася на 5%. Найчастіше вважають, що застосування ядерної зброї в ході поточного конфлікту може бути виправданим респонденти віком 25-39 років, 55 років і старше. І ті, хто вважає, що справи в країні йдуть у правильному напрямку. Ті, хто схвалює діяльність Володимира Путіна на посаді президента – 36%, ті, хто довіряє інформації з телебачення – 41%. Позицію про неприпустимість використання ядерної зброї більше висловлюють молоді росіяни. 63% – це у віці від 18 до 24 років. Ті, хто вважає, що країна рухається неправильним шляхом, з них 64%. І ті, хто не схвалює діяльність чинної влади і президента, це 72%. Та ті, хто довіряє інформації з YouTube-каналів. Загалом ви ж бачите тенденцію, так, ті, хто зазомбований, прихильник удару ядерною зброєю, і, відповідно, той, хто довіряє Путіну і задоволений владою Путіна. Але ж тут, знову ж таки, якби все так добре йшло в прихильників, яскравих прихильників Путіна, то для чого застосовувати ядерну зброю, якщо ви так перемагаєте? Очевидно, їм не дуже подобаються події на фронті. Але сам факт, що така велика кількість росіян взагалі погоджується на використання зброї масового знищення, ми розуміємо, що це не лише пропаганда, це також і саме поняття росіянин, так? Має проблема росіяни, мають, верніше, проблема росіяни із продажем своєї зброї. Це безпосередньо пов'язано з нашим фронтом, з нашою визвольною боротьбою в Україні, тому що санкції і нищення техніки російської не дають змоги передавати і продавати своє озброєння в інші країни, таким як Індія.